У дві тисячі другому році я влаштувався на підприємство фармацевтичне, яке займалося на той момент переоснащенням під вимоги джі ем пі, і потрапив в новий підрозділ, е, стерильного виробництва. Ну, з цього почалась моя кар'єра. Потім були ще деякі проекти на цьому підприємстві, потім я працював на, е, інших підприємствах іноземним капіталом, інвести-, іноземними інвестиціями, які займалися також інженіринговими про-, інженіринговою діяльністю. Ну і зараз ми створили свою компанію з партнерами, яка продовжує цю діяльність вже, скажімо так, за нашою участю, допомагаємо іншим підприємствам досягати успіху. Це був початок двохтисячних, і це був той період був, е, масовий перехід підприємств на вимоги джі ем пі. І тоді я працював на підприємстві, яке теж було в цьому потоці. Це була така молода, скажімо так, нас команда, яка цим займалась. Таким недоліком в той період був відсутність інформації. Нам приходилось цим займатися, там, збиратися якісь команди, там, доставати цю інформацію. Вся інформація була англомовна, е, достати її було дуже мало, і зрозуміти, там, достати і зрозуміти. Тоді це була така, скажімо так, дуже серйозна перепона. Знаєш, тут просто ми були в той момент молодими, енергійними, нам було це все цікаво. Звісно, там не було такого об'єму інформації, але ця жага до, до нового, вона давала, якби нам компенсувала ці недоста-, недостачі. Ми намагались зробити все найкраще. На мою думку, досягнення української фарми за ці двадцять три роки, основні досягнення, це те, що, ні, по-перше, ні одне українське підприємство не закрилось, не збанкрутувало, по крайній мірі ті, що навіть ті, що в нашому полі. Ну, я, відверто кажучи, не чув, щоб якесь підприємство закрилось, щоб збанкрутувало. Е, навіть, навіть під час війни, е, багато підприємств просто змінили релокацію, але не закрились. Другий такий компонент – це те, що відкрилось, відкрились підприємства просто з нуля. З нуля і підприємства вийшли в топ, на топовий рівень, в десятку найкращих підприємств. Третє досягнення, яке я бачу, це те, що українські підприємства вийшли на закордонні ринки. Там вони там збудували підприємства чи придбали, але тим паче українська фарма присутня за кордоном, навіть в Євросоюзі, і цей рух продовжується. Основним недоліком сучасної фарми, на мою думку, це те, що компанії просто між собою не спілкуються. Я не кажу про якісь там секрети, там комерційні, там, да, розкривання. Ні, це звичайне питання, звичайне технічне, технологічне питання, якась там порада. Є такі пе-, моменти, коли, е, компанії питання якесь вирішили вже, а інша компанія тільки до нього підходить, втрачає час.
І зараз ми працюємо над такою ідеєю, щоб е, подружити компанії, щоб вони більше спілкувалися одним одним і сприяли розвитку української фарми. Цікаве питання, <laughs> що буде через двадцять п'ять років. Давайте тоді знімемо через двадцять п'ять років і подивимося, відбудеться воно чи ні. Ну, мій прогноз такий, що ми очікуємо сильної динаміки в ар енд ді і очікуємо перших українських препаратів в цьому періоді, оригінальних препаратів. Це буде, можливо, там загальна фарма, може бути біотехнології, можуть бути орфанні препарати, генна терапія. Але я впевнений, що українську фарму ви ще почуєте.